Хлопці, всім привіт! Сьогодні роблю огляд на свій електроскутер, який був перероблений з бензинового п'ятдесятикубового скутера. Модель це Peugeot JetForce п'ятдесят. Скутер був перероблений на електромотор. Так як на електромоторах електротранспорт до трьох кіловат не потрібно реєстрації, не потрібно категорії А. Ось так виглядає цей скутер. Так, тепер трошки про технічні характеристики. Двигун тут стоїть, поставив на три кіловати. Кваншун. Фірма Кваншун. Досить гарний мотор, вже від'їздив на ньому чотири тисячі кілометрів. Проблем не було зовсім ніяких. Контролер поставив з запасом синусний на сто п'ятдесят ампер сімдесят два вольти. І акумулятор стоїть двадцять ес сімдесят два вольти сорок шість ампер годин. Значить, максимальна швидкість цього скутера при такій конфігурації складає дев'яносто кілометрів по джі пі ес і пробіг приблизно сто кілометрів, але то при умові, що їхати зі швидкістю п'ятдесят п'ять кілометрів в годину. Ну, відповідно, якщо швидше, то на меншу відстань, а якщо повільніше, то і більше сотні можна виїхати. В міському режимі тут приблизно виїжджаю сто десять — сто п'ятнадцять кілометрів. Ось такий получився в загальному скутер. Ну що ще було доставлено? Значить, було доставлено ще кофер. От купив такий кофер в районі тридцяти доларів. Ну, помалював його на біло під колір скутера. Доставив собі таке кріплення на телефон магнітне разом з зарядкою. Ну, тут стандартне.
Переважно все залишилось. Значить, ручка газу, перемикач швидкостей, круїз-контроль, включення світла зробив. Ну, тут перемикач поворотів, сигнал, ближнє, дальнє. І на цьому так дальнє, так ближнє. Якщо натиснути сюди, включається задня передача. Так, далі йдемо тепер до маятника. Значить, при переробці дуже багато часу зайняло зробити маятник, виставити. Так як тут йде через прогресію, тут маятник не звичайний П-подібний, а маятник має дві точки кріплення. От одна і ось друга. Трошки довелось повозитися з маятником, щоб то все правильно виставити по розмірах, соосність виставити. Ну, також трошки побавитися треба з тормозами, щоб виставити це все. Так, оце в мене є контролер. Це сто п'ятдесят амперовий контролер синусний. Досить гарна модель. Їздить, кажу, вже виїздив чотири тисячі без проблем, проблем ніяких. З ним не було ні з контролером, ні з колесом. Так, це у нас задній амортизатор. Акумулятор я сховав от сюди. Тут в мене якраз зайшло сорок акумуляторів. Не по два в паралель з'єднані. Тобто двадцять ес, двадцять ес, два пе конфігурація. Акумулятор поставив сюди, тому що хотів лишити вільним бардачок, щоб можна було щось класти. Ну, так само бардачок зробив відкривання на кнопочку. От, відкриваємо бардачок. І ось так виглядає бардачок. Тобто акумуляторів тут немає. От можна класти будь-що. Досить такий вмістимий. Тут в мене зарядка. Ось так. От, в принципі, скутером задоволений. Третій рік вже на ньому їжджу.
Наїздив чотири тисячі, вже навіть трошки більше. Сюрпризів, капризів ніяких немає. Вилку обслужив, поміняв масло, досить м'ягенька вилка, досить м'ягенька. Також задній амортизатор. Так, ще собі заказав резину більш таку офроудну, тому що їжджу переважно по, по селі, по ґрунтових дорогах. А зараз весна. Ну, як дощі, так само краще їздити на такій більш болотяній резині. Ну, ось так в загальному виглядає цей скутер. На переробку мені пішло приблизно місяць часу. То якщо врахувати все повністю. Ну, сам більше зайняла покраска скутера. Малювалось практично все. І маятник. Маятник два дні, напевно, зайняв. То все потрібно було виміряти, виставити. Ось такий вийшов скутер. Вартість цього скутера вийшла приблизно дві тисячі двісті доларів. То по запчастинах, ну, сам скутер і повністю вся переробка, не враховуючи роботи. За сам скутер я заплатив п'ятсот доларів. Ну, правда, мотор залишився. Не знаю, що з ним робити. Ну і все решта. Акумулятори в районі тисячі доларів. Мотор в районі десь чотириста приблизно, точно вже не пам'ятаю. Ну, Б М С, контролер. Контролер сто п'ятдесят доларів. Не більше навіть, ніж сто п'ятдесят. Б М С теж в районі вісімдесяти, бо поставив з блютузом досить таку круту Б М С-ку. Ну, ось таке чудо. дві тисячі двісті доларів можна собі зробити при бажанні. В принципі, можна було купити готовий китайський, але щось не дуже довіряю тим китайським.
Моментально все ржавіє, все покривається корозією в тих китайських за два-три роки. Тут скутер має дев'ятого, дві тисячі дев'ятого року випуску, от п'ятнадцять років скутеру, ніде ні корозії, ніде немає. Все тримається, пластик. Пластик цілий весь, от перо в ідеальному стані. Не течуть, без корозії, без нічого. п'ятнадцять років. Так само пластик весь гарної якості, не тріскає, не ламається. От якщо взяти китайське, то чуть-чуть десь зачепив, моментально тріскає, крошиться. Якість зовсім не та, що в будь-якому фірмовому скутері. Поставив діодні лампочки, фари, досить гарно світять, оптика лінзована. Ось такий получився у мене електромопед. Ну все, всім пока. До зустрічі.